Я на коні їду від десяти років. Я тут була на полонині, тато мене посилав униз, як корова заслабне або сир несла. Мені тут сідлали коня, і я з конем униз і піднімалася до гори. Я коня не боюся, впрягаю, йду в ліс, вожу дрова, всього. Ві, зірка! Ві! А ми... А! Заїхала на коня. Видите, оце, оце є попруга, а оце є стремені, оце, а це сідло. І тут має ще йти підфостина, така, що за фис селове, так аби воно не сунулося вниз. О, а це кладеться дзвінок на нього, аби її десь знаходити. Є.
Скільки років ви вже літуєте на полонині?
Цей рік двадцять п'ятий. Ця полонина називається Веснарка, але її призивають так кострича, бо йде хребет сюди, костричі. Три роки, то навіть як виходжу навесні, так вже вниз не схожу. Від двадцятого травня по двадцяте вересня. Від п'ятнадцяти років я доїла корови, ну, доїла одинадцять, дванадцять, було, що приходило, що й вісімнадцять доїла. Мій тато теж з дитинства пробував полонинами. Мій тато теж пробув поверх сорок років. Я собі так споконвіку такий робочий, що виготовляє ці сирети і молоко, це, і він це називає ватаг. Бо це, що називається бовгар, то він пасе худобу. Ну, корови пасе. Оце, що допомагає ватагові, він це називає помочник. Помочник ватага. Він має заготовити дрова, він має помочи ватагові, десь котел обмити, десь, ну, так, куди, що ватаг скаже, то він має зробити. У нас є цього року четверо.
Це се називає бателев. Це бочка. Ну, це вже такий гріст зверху. Гріст. Такий закручують, отак закривається це. Та й так. Але нічого, зараз ми це сколотимо. Виділа, як мама робила, як тато робив, та і я так робила. Як усі люди роблять, так і я. Мене ніхто не учить. Самоук. Мене теж тато не вчив ватажити, я сама собі по собі. Ми твердюхи. Ну як їсти брензу, вурду, масло, то якби можна з медведем боротися. Mm. Масло. А оце це називається сколотин. Це се називає сколотини. О, бачите? О, я це виливаю тут. О. О. І так цим бателевом треба добре так. Бачите, так я його так його мучу, мучу, так його б'ю, аби воно було чистеньке. О, я його так вибиваю воду, отак, о, з нього. І тут ставлю так, натискаю, бо воно плотненько йшло так. О. Отак. Я гадаю, вже двадцять п'ять років, оцей рік буде двадцять п'ять років. Мене ніхто не скорнів рано, знаєте, не сказали, що вставай, Люба, бо треба вже пора йти до роботи. Я сама, у мене так уже організм вивчився, що рано, четверта година, я вже се прошумала, що можу вже ходити. По цій колибі, вже кричу туди на пастухів, вставайте, бо треба пора до роботи вже. Так, наливаюся. Зараз беру тряпочку. І це отак. Так. Зараз. Це се називає таке пічко. Зараз, хлопці, ще трошки. Це у нас це називає стая. Тут є ватрищі, молоко гріємо, їсти варимо. Усе це на цим виготовляємо. І ми на цій кужбі готовимо їсти. Собі ставимо кітлики, і там це банош варимо, це зупу варимо, це, ну, борщ, що, що попадає.
А тутечки се називає подри. Подри. І виносимо сир. Вибираю я рано сир з кітла. Ставлю я його тамечки у комору, ну без кікав. Так я його завтра рано висаджую на подрю. І він не стікає тут на цей перший, зато воно таке, бо воно стікає з нього. Туди я так висаджую на другий день, на третій день ще на одну полку, на четвертий вже до готовності там роблю. Як дощ, то стоїть він вісім днів, ну, більше як тиждень. Тут зараз у коморі, видите? Були у мене сьогодні туристи, і я зняла отакий сир. І я вже не ставила його вверх, бо думала, що хтось підійде та й буде. Це, коротше, заколюється все телі, та й там є шлунок, та й ти береш, там у нього є сирок такий, та й ти то промиваєш, доливаєш до того соли, молока, в'єжеш отаким, аби не витекло. І ставиш так, це в бужарку вдома ставиш. Я його так беру, переварюю три літри води, воду остужую, так даю цей телячий шлунок, його там так розпускаю, беру марлю і ціжу через марлю, і цей телячий шлунок зав'язую в марлю і впускаю там у відро. І отак ми виготовляємо так сир з того. Бо ж воно має там свою квасність, що воно робить отакий сир. Ну, є свіжий буц, є копчений буц, вурда є масло, більше ми нічого не виробляємо. Це виробляємо то, що суто, та й колись гіде бабе виробляв.
Гапчук Юрій Іванович, житель села Красника, завідую полонину Кострича, третій рік. Робочих знайти, худобу, щоб доглядали нормально. Тут є, коротше, тридцять одна штука. Дуже туго стало. Які робочі були, такі відповідні хлопці, вони знаходяться на, на передку. Декотрі вже в живих нема хлопців, побратими у наших. Бо знаю, бо я сам там був. Півроку, коротше, я прослужив. Чотири місяці були ми на передку в Донецькому напрямку. Звільнився я по стану здоров'я своєї дружини і, і тяжке. Я не дуже хотів так покидати своїх побратимів, то все, ну, але так виходило, що не було кому і тут полонину отримувати, і, і вдома не було кому. Ми мусимо працювати, бо як ми не будемо працювати, це все пропаде. Люди тут дощ, негода, грози, то все, в дикій природі виживати, отакого, то просто самі зрозумієте, як то, це дуже тяжкий труд.
І тут я їх туди несу у комору. Ой, так. Ставлю тут оце, отак. О, отак. Отак, о. Так ми ставимо, тут є такі цвички спеціальні, видите? Ставимо таку фою. Сідемо отак молочко.
На, Ромашка, на. Іди. На, на, воно все найде так. Все, досить.
Все, починається у нас, хлопці, дойка. Це я кладу коровам війки мастити. Це се називає смалець. Ця корова називається веселка. Шке веселка. Шке веселка. Це веселка, зоряна, фасуля, калина, лисуна, ромашка. Це ж наша мама годувальниця, бо ж від неї є молоко, сметана, бринза, сир, вурда, телятко заколеться, є м'ясо, все є від неї. І ми без неї не гоні бути. О, бачите? Все, оця корова здає вже.
Ну,
Ну, <laughs> добре. Ступи. Шки, мала, шки. А корову треба переважно доїти навхрест. Споконвіку мені баба казала, що Люба в одно дій корову навхрест. Бо корову не можна отак доїти, отак. А доїти навхрест. Я знаю, що ж так кіди знали, та й бабета, що доїти так. І корову треба фейс виціпувати, бо якщо ти корову не виціпав, раз, два, вона вже на, на третій день вона вже половину молока втрачає. Вона воліє ліпше бути не здоєна, ніж не додоєна. Що ж я коло них поподоїла, та й за ціле літо, що ж я надою їх. Ні. Шке, мала, шке, я тебе зараз.
Ей!
Все, їдемо, хлопці.
Її треба отак стиснути. Воно не загасає, воно просто ну, загаснути не може. А отак має на вечір, щоб він не горів, просто лише отак має, щоб оці будзе підтримували таку температуру і прокопчувалися. Коли готується вже вурда, оце все глядиться сир, от тоді вже вогонь горить так по-настоящему, так як має бути.
Лиш треба ще усі тут покласти способи. Це нам перейде, перейде. Отак. Донести муки кукурудзяної. І зараз будемо вечеряти банош.
Таке то гуцульське життя.
Поклала я там сметану. Додаю соли трошки. Так, до смаку. І зараз вона починає кипіти. Я вливаю туди кукурудзяної муки, беру кулішер. І так кручу, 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 доки воно не пустить масло.
Так треба довго-довго так крутити. Я вже доварюю бануш, хлопці. Зараз сідаємо вечеряти. Він вже готовий, пустив масло. Зараз будемо куштувати. Гуцульський бануш. Знімаємо ми з кужби бануш і йдемо куштувати, вечеряти. Так ставлю я його отут. І зараз будемо вливати молоко, це що даємо зранку. Так поставлю. Зараз я ставлю там на котел. Бачите, отак. Є, є тут повно. Ставлю в марлю. Ой, тут буде йти ранішній обій. Ставлю. Ми прокинулися за двадцять п'ята, а йшли п'ятнадцять по, по п'ятій доїти, бо прийшла гроза. Це може так у тиждень раз, а може у два тижні така прийти гроза. Ні, я в місто не хочу йти. Я люблю собі в селі, бо я в селі все маю своє. А в місті треба все йти на базарі, купувати, холодильнички набивати.
Діма, відкривай ворота та й женемо. Так, пускай.
Це зараз я підогріваю молоко до, до сира, до телячого шлунку. Додаю зараз телячий шлунок, але так треба до тридцяти шести градусів воно все підогріло. Ну, з оцього виходить десь таке до тридцяти восьми до сорока кілограм, якщо гад повністю. Я її усюди. О. Це сметана. Вона мусить охолоджувати, бо якщо ми її зразу сколотимо, то масло виходить таке, як завернуте. Бо ж воно тепле. Я лише це сюди. О. У мене така паличка. О. Ні. Я отак оставляю і отак. О. О, бачите. І воно мусить так стояти до чотири-п'ять годин. Аби воно все охолодило, так як у холодильнику, бо у нас холодильника нема, то це отако і зберігається. Все пусть. О. Колись була, оце се називала серп'янка, а тепер мішковина. Бо серп'янки тепер уже рідко не. Рідко десь вона є. А тепер це з мішковини зроблено. Даю телячий шлунок. Ну, глек, глек це називає. Отак є раз. І ще отаку половинку. Отак, все. Укриваємо. Отак. А ну яка година? І десь за п'ятнадцять дев'ята, так? Я цю не вижу. А це у нас це називає спузар.
Я сугляну поклав. Нема. Тут є.
Бачите, як він це робить. О. Видите, такий робиться як кислячок.
Робимо.
Це все отак, це все то жентується отак. Все. О, я так кладу. О. Отак. Тепер беру. О. Я це люблю, я це люблю, але вже нема тих людей, що вони це любили теж. І тепер це відмирає. Відмирає, бо ніхто не інтересується, ні худобу, нічим. Є, є, добре, нема, нема. Нема. То люди колись, я не знаю, люди над цим виживали. Тепер кажуть, що це, коротше, це не бізнес, та то, то не треба бізнес, а просто так, аби ти мав собі трошки в кишені, та й людям добро зробив. Та й люди тебе будуть поважати на ціле життя. Та й усе вишнє, що, що тримаються ще Карпати. Якщо зараз тут уже не буде цих полонин, то ми вже не гуцули.